Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Постраждалих у Харкові шістнадцятеро уточнили у прокуратурі. Серед поранених дворічний хлопчик. Вночі ворог масово атакував місто ударними дронами. Більше про наслідки атаки наша Ірина Антонюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Іро, у якому стані поранені? Що з дитиною? Чи, наскільки серйозні руйнування?
Марина, вітаю. Щодо поранених, зараз у лікарні залишається четверо дорослих, в них легкий стан, і їх лікарі планують оглянути і вже ось-ось відпустити додому. Дворічного хлопчика ще залишають про всяк випадок під наглядом медиків. Щодо руйнувань, на цю годину вже в мерії підрахували, що пошкоджено одинадцять багатоповерхових будинків, багатоквартирних по місту. Гатили росіяни по трьом районам. Знаємо, що було одинадцять влучань і ще дванадцять безпілотник російський впав і не розірвався. Але от руйнування вони дуже серйозні. Крім того, що пошкоджені дуже сильно два багатоповерхових будинка. В один влетів шахед в крівлю і пробив ліфтову шахту. шахту. Другий, ми зараз біля нього, власне, знаходимося, це двадцятичотирьохповерхівка. Безпілотник впав буквально біля під'їзду і сильно пошкоджено три перших поверхи. Всіх, що вище, вибиті вікна, пошкоджені балкони. І досі близько не пускають, працюють рятувальники на кранах, розбирають конструкції, які можуть обвалитися, бо вони розлітаються зараз на всі боки. Нам вдалося поспілкуватися із власницею фітнес-центру. В цьому будинку був розташований на третьому поверсі, де займалися дітки. Ось що вона розказала про наслідки удару по її е, фітнес-центру.
Пошкоджено все. Ми навіть не знаємо навіть, що ще, бо і кондиціонери, і обладнання, комп'ютери і так далі. Но саме головне те, що не було діточок, бо це фітнес-центр. У нас займається дуже багато діточок. Що це було не вдень, що нема погибших, нема... Це саме головне. Все остальное це восстановимо, і ми будемо працювати і восстанавливать.
Власне, відновленням зараз і займаються по всьому місту комунальники, аварійники і е, ремонтники. Е, цих одинадцять влучань, е, через них пошкоджені не тільки багатоквартирні будинки, а ще й дитячі садочки, згорів вщент магазин, побиті е, зупинки транспорту, е, розбиті майданчики дитячі, біля яких попадали безпілотники російські. Е, частково е, в районах немає світла через атаку, через обірвані електромережі, але аварійники, вони працюють від світанку разом із усіма іншими для того, щоб якомога швидше відновити наслідки цієї нової атаки. Ось така інформація на зараз. Марино.
Дякую, Іро. Ірина Антонюк про чергову масовану атаку шахедами Харкова.